Вітаю, мене звати Поліна Єрмакова і ви дивитесь програму «ТОП міста», де ми розповідаємо про наше Кам'янське.
Наше Кам'янське ділиться на два береги – правий – промисловий і лівий – спальний. Обидва вони такі різні. Складається враження, що це не два боки уздовж Дніпра, а окремі міста. Сьогодні розповідь буде якраз про другий – лівий берег Кам'янського. Недарма на початку ми сказали, що лівий берег міста – спальний. За планом там не мало б бути промислових підприємств, натомість тільки висококомфортні умови для проживання.
Забудова лівобережної частини міста, як не дивно, розпочалась не з першого мікрорайону, а з дев'ятого, а саме Наддніпрянського проспекту.
Робота із забудови тривала цілодобово. Десятки мільйонів кубометрів піску з кар'єру нинішнього Єлизаветівського котловану лягли в основу так званої подушки, на які зводились нові мікрорайони міста.
Дев'ятий мікрорайон єдиний на лівому березі збудували за проєктом Інституту Київ ен де пе і містобудування, головний архітектор Тарас Григорович Довженко. Решту мікрорайонів лівобережжя збудовували вже за проєктами дніпродзержинських архітекторів. Не все із запланованого вдалося втілити у життя. Наприклад, дивіться, між цими будинками один А та один Е планували звести дванадцятиповерхову блок-вставку. Вона мала б об'єднати всю цю забудову в майже кілометрову мегаструктуру. Можливо, і на щастя, що її тут немає.
Існує навіть легенда, що з висоти пташиного польоту ця забудова мала б сформувати напис «п'ятдесят років ес ер ес ер». З першого погляду можна навіть повірити в це, адже будинок і довгий, і химерно закручений. Щоправда, ця казка розвінчується одразу, як тільки подивитися на макет цієї забудови.
Дуже цікаво, що французький архітектор Ле Корбюзьє ще у тисяча дев'ятсот двадцятих сформулював п'ять відправних точок сучасної архітектури. Перший з пунктів – будинки на залізобетонних стовпах. Я думаю, ви вже здогадались, що цей комплекс на Наддніпрянському проспекті саме так і збудований. І нічого неймовірного у цьому не було б, якби дім був панельний. А так уявіть собі збудувати такий собі цегляний будинок на ніжках.
Другим пунктом іде плаский дах тераса замість традиційного з нахилом під горище. Ле Корбюзьє уявляв собі невеличкі сади на верхівках домівок. Шкода, що в нашому випадку це скоріше сади з антен та дротів. Та хто знає, можливо, колись в майбутньому все зміниться.
А тут, на місці звичного нам скверу, мала б з'явитися інша футуристична для того часу забудова.
Щоправда, їй теж не судилося постати. Тут між дев'ятим і десятим мікрорайоном почали будівництво громадсько-торгівельного центру. Це мав би бути аналог сучасних Т Р Ц, тільки ж спроєктований він був півстоліття тому. І все могло б бути дуже по-сучасному, якби будівництво не зупинили, а недобудовану конструкцію демонтували. На місці тимчасових торгівельних павільйонів планували звести монолітний житловий будинок на двадцять один, двадцять чотири і двадцять сім поверхів. Це мала бути одна з найвищих будівель на лівобережжі і замикати перспективу в'їзду з греблі ГЕС. Але цей проєкт теж далі ескізу не пішов.
І попри усі нездійснені задуми архітекторів, дев'ятий мікрорайон є найдосконалішим містобудівним витвором, а забудова Наддніпрянського проспекту – найвидатнішим ансамблем житлових будинків сімдесятих, початку вісімдесятих років у нашому місті.
Така звична нам сорокова школа і садок біля неї – це перший в Радянському Союзі проєкт шкільного закладу нового типу. Вихованці дитячого садочка мали б іти до підготовчої групи, а одразу звідти – до школи. Весь цей комплекс був розрахований на дві тисячі сімдесят вісім дітей.
Як ви могли помітити, сорокова – червона, тобто побудована з червоної цегли. Цю ідею задав головний архітектор міста Олександр Кремцов. Він хотів зробити фасад нашої школи на зразок столичної. Цеглу везли спеціально з Бахчисарая. Задумувались навіть над тим, щоб оздобити так усі майбутні школи на лівобережжі. Але з часом виявилось, що червона цегла не міцна, так і відмовились від цього задуму.
Протягом вісімдесятих років забудували десятий мікрорайон. І Наддніпрянський проспект простягся ще на вісімсот метрів, набувши свого сучасного вигляду. Перший пазлик у мандрах лівим берегом ми склали. І далі продовжимо вас знайомити із нашим містом. До зустрічі!